На жаль, в історії ХХ століття було багато трагічних подій, жертвами яких стали українці. До них належить і афганська війна, через яку пройшли десятки тисяч наших співвітчизників. Чимало із них загинули у боях. На вшанування полеглих у тій страшній війні наших краян у Яремчі цими днями було урочисто відкрито та освячено пам'ятник воїнам-афганцям.
Біль втрат у страшній афганській війні не затихає в серцях прикарпатців. Як відомо, у бойових діях на території Афганістану брало участь понад три тисячі прикарпатських юнаків. Серед них троє вихідців з Яремчанщини. Саме їх імена викарбовані на скорботному граніті пам'ятника, який урочисто було відкрито та освячено у курортному місті Яремчі. Урочисто відкриваючи меморіал, яремчанський міський голова, звертаючись до зібрання, згадав далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року багато тисяч людей зібралося у верхній частині річки Амудар'я. Так зустрічали контингент радянських військ, які залишали територію Афганістану. Так закінчилася десятилітня війна. Та війна була проклятою і жорстокою. Через жорна цієї війни жорстокої прийшло понад сто п'ятдесят тисяч славних синів України. З них дві тисячі вісімсот вісімдесят один прикарпатець, вісімдесят три галичанина загинули на чужинській землі, захищаючи інтереси імперської влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік. сто шістнадцять інвалідів-прикарпатців. Сьогодні я схиляю голову перед загиблими, перед матірями, які не дочекалися своїх синів, перед коханими, які чекали своїх славних хлопців, перед жінками, які не дочекалися своїх чоловіків, перед дітьми, які чекали своїх татусів, та не судилося. Славні хлопці виконували свій наказ, вони наказу не зрадили.
На відкриття монументу прибув голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов, який запевнив, що влада Прикарпаття зробить все від неї залежне, щоби пам'ять про тих, хто не повернувся з афганської війни, була належним чином пошанована.
На Прикарпатті завжди достойно вшановували пам'ять про загиблих афганців. Сьогодні в області відкрито вісімнадцять меморіальних дощок, сьогодні відкритий дев'ятий пам'ятник. І, на превеликий жаль, ми говорили з Юрієм Петровичем, що ще в п'яти районах таких пам'ятників нема, і ми зараз будемо робити все можливе від влади, будемо шукати добрих людей, щоб цю прогалину закрити. Щоб...
Також очільник обласної державної адміністрації зазначив, що прикарпатська влада буде робити все від неї можливе, щоб зробити життя афганців якнайбільш досконалим, комфортним і в тому числі, що стосується забезпечення житлом.
Що стосується живих, звичайно, що Прикарпатська влада буде робити все, щоб зробити їх життя якнайбільш достойним, комфортним, і в тому числі, що стосується забезпечення житлом. В область прийшло вже два мільйони гривень, і перші вісім квартир ми на слідуючий рік будемо виділяти для наших афганців.
Надзвичайно вражаючою подією церемонії стала промова матері одного із загиблих яремчанців у тій далекій війні.
Яка я вам вдячна за цей пам'ятник, за вашу, за ваші труди. І дуже дякую вам, що ви шануєте мою дитину. Не можу вам, не можу говорити. Дуже дякую. І дай Боже, би ви не знали горя ніколи, і би у нас війни не було на Україні. Аби наші діти, наші внуки зажили краще, як ви зажили на Афганістані.
По завершенню урочистості всі бажаючі мали змогу пригоститись армійською кашею та послухати виконання афганських пісень. Всеволод Кисилевський, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.